Друзі, я вас вітаю на каналі. Сьогодні буде підготовка до нового промо, яке ми отримаємо вже сьогодні. Називається воно Golazo. Глянемо, які карти будуть присутні в цьому промо, як це промо може повпливати на решту маркета. Також на ближчий час ми очікуємо С Б Ч на Вінісіуса, гравець місяця в Ла Лізі. Можливо, є якісь останні інвестиції, які я бачу, виділяю для себе. Ну і також глянемо FUT Birthday. Друга команда йде з паків, чи є теж якісь хороші купівлі, які карти, напевно, найкраще всього спрацюють, йдучи з паків. Ну і взагалі, що варто очікувати на маркеті, це у нас і інформи, це у нас і е, рейтинг. Тому і живі карти, само собою. Розпочнемо наш випуск. Лайки, підписки, коментарі. Погнали! Якщо ви зацікавлені в купівлі або продажі монет в E A F C двадцять чотири, вам в цьому допоможуть мої партнери з UT-Coins. Надійність та гарантія від банів. Якщо ви зацікавлені в продажі, за один мільйон монет ви можете зробити двадцять євро. Ціна трішки піднялась. Перед тим, як робити замовлення на продаж або купівлю монет, обов'язково з ними зв'яжіться в соціальних мережах. Є опція і Фейсбуку, і Twitter, і Instagram, а також є онлайн-чат. Тому напишіть, щоб ви могли вивести ваші кошти без втрат на комісії. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Напевно, що перше, що приходить в голову, це нове промо Golazo, воно по таймінгу і по концепції мені нагадує саме минулорічні трофі Титани. Чому? Тому що теж в тому промо були присутні виключно ікони та герої. Наприклад, ми бачимо Зідана, Дель П'єро, Лусіо, Туре, Бергкамп, Торес, Касільяс, Есьєн, Лам, Фердінанд, Карлос, Клозе, Донован, Люмберг. Це була команда номер один. І якщо просто глянути на цю команду, ну тут за кожну карту можна грати. Тобто промо виглядає досить дорогим. Тобто карти доволі потужні. Друга команда, і Зубастик був, forlan був, Патрік Віра, Джо Коул, Далгліш, Лемпард, Джерард, Бланк, Дудек. Навіть той Дудек був досить популярним. І за нього багато грали. Овен, Ван Бастен, Сульскяєр, Маркізіо, Рауль, Барезі, Хаві. Гравці максимально топові. Тобто в той час е, ea Sports трішки підкрутили вагу в паках, і цих гравців трохи насипало. Тобто їх було, в принципі, багато на ринку. Це не була рідкісна команда, і ціни на багатьох з них були дуже низькі. І враховуючи ціни на такі от топові метові гравці, вони давили на своїх конкурентів. Тому що ікони, герої, вони завжди дають хороші лінки. І через це багато альтернативних їхню позицію припало. Тому був невеликий market crash минулого разу.
Також та сама концепція, яка була минулого року, зараз буде присутня в Golazo. Це те, що і ей давали дві версії цих гравців. Наприклад, в команді номер один ви могли побачити два Торреса, який був виключний рейтинг, два Дель П'єро, який теж був виключний рейтинг, Лам. Оцей Лам він коштував трішки грошей, тому що перший день, пам'ятаю, я трейдив на цьому ламі, він був десь в районі чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч, а оцей лам був в районі двісті двадцять двісті тридцять. Тобто він коштував, але з часом, з дня на день продовжував своє падіння. Така сама картина ще стосувалась і Беркемпа. Було два Беркемпа. Один з них був дуже дорогий, це дев'яносто четвертий, він був в районі мільйона, а цей був десь тисяч триста-чотириста. Тобто теж була опція. Ті, хто собі не могли дозволити, наприклад, саму другу версію, могли затестити дешевшу. Якщо ми говоримо про другу команду, в другій команді було два Хаві. Я пам'ятаю, дев'яностий Хаві був найдешевший в своєму рейтингу, теж його було дуже сильно насипало. Було два Лампарда, два Овена, Дагліша, які теж були суто як рейтинг. А от суто їхні великі версії, топ-версії, вони були більш рідкісні і вони коштували непогану копійчину. Но в загальному, кажу, це, напевно, моє одне з улюблених промо минулого року, тому що в цьому промо ви бачите всіх кумирів вашого дитинства. І так, і можна, любий з них, ну, міг зайти в ваш склад і міг реально підсилити ваш склад. Тому, з того, що я можу сказати, це промо великий плюс. Надіюсь, ea Sports в цьому році не спортять цю традицію. Якщо ми дивимось по останнім зливам інформації, в нас буде Ешлі Кол, це вже його яка третя версія, бо є базова карта, є команда Тоті, команда року, і от команда з Golazo. Також, крім нього, е, варто виділити, окей, перервемося, Вінісіус, ми його очікуємо. Я думаю, Вінісіус вийде за годину або дві години до виходу контенту. Тобто, думаю, сьогодні, в п'ятницю, десь, можливо, в дев'ятнадцять нуль нуль, вісімнадцять нуль нуль, ea Sports це ще викотять. Тому будьте готові, що саме до контенту ви його отримаєте. Е, також у нас дві версії Ван Персі, як ми і згадуємо, минулого року той самий Денис Бергкамп, його дві версії, розумієте, там Філіп Лам, його дві версії. Ось така сама концепція, два, дві версії Ван Персі. Одна з них буде супер дішманська, а друга буде, ну, цікава і дорогенька. Також Принц, е, Хабі Алонсо. На кінець, то я думаю, ми отримаємо, це вже третя карточка Алонсо в цьому сезоні. Надіюсь, ця версія буде дуже достойна і дорога. Також в мене є підозра на те, що ea Sports знову мінімалки щось начудять. Те, що відбувалося останні два дні, можливо, в курсі, можливо, ні, що ea Sports просто рандомно людям давали карти з позиції воротарів і їх продавали по максималкам, потім людей блокували. Це повний цирк. Те, що вони чудять кожного дня, я просто не розумію, як ця компанія може допускати стільки помилок. Ну це просто нелегальна кількість помилок. За таке реально повинні звільняти людей, тому що ну, некомпетентні, ну, такого бардаку, як в цьому році, я не пригадую. Ось, також буде Келлер.
Буде Демсі. Ну, якщо ми дивимося на цю команду, і якщо ми будемо з вами порівнювати цю команду, наприклад, з минулорічною, ця команда гірша, дійсно гірша. І буде Кафу, теж яка його в нього версія, третя чи четверта, третя. Франческолі, його перша special версія. Е, також Роман Алессандріні, е, думаю, легенда FIFA вісімнадцять, легенда FIFA, FIFA вісімнадцять. Е, ось, думаю, отримає скоро ес бе че. Про це вже багато твітить і Шериф, і інші контент-мейкери, тому я думаю, суперметовий правий півзахисник е, скоро буде доступний в виді ес бе че. Ось, в принципі, що ще нам відомо, тут я десь ще декілька карт бачив. Це у нас Бобі Чарльтон, перша special версія в цьому сезоні. Джей Джей Окоча, теж, як я пам'ятаю, перша special версія. Мені Окоча подобається із нього грати теж. Я би його затестив обов'язково. Дмитро Бербатов, Рафа Маркес. Тобто ми отримуємо багато гравців, які, я думаю, будуть дешеві. І гравці, які будуть супердорогі. Умовно, Жиноля, ну, самі розумієте, можливо, його на маркеті і не буде. Окоча, я думаю, це буде якась така середня, е, середній діапазон, ну, я думаю, в перший день він може бути і мільйон плюс. Тому я не думаю, що він буде дешевий в перші дні. Ну, така от історія. Можемо зараз ще пробігтися. Е, я вам покажу вже Кройфа. О, а, Аль-Оверайн. Буде дві версії Аль-Оверайна. І вже офіційна інформація в тому, що один з них, саме гірша версія, буде доступна в ес бе че, а друга версія, е, вона буде в паках. Тому будьте обережні, тому що я дивлюсь, Вінісіус, це лівий вінгер, Аль-Оверайн це у нас в ес бе че доступний правий вінгер. Будьте обережні, саме інвестуючи в вінгерів. Ось у нас іще і Кройф буде доступний. Тому команда доволі виглядає цікаво, що по Румунії пробіжимося. Дуже часто в них є гравці, яких, наприклад, немає в Шерифа, тому що Шериф завжди, ну, може забути, що зрепостнути. Бачите, як я розумію, дві версії. Дві версії буде Окочі доступних. Це з того, що ми вже догадуємось. І от ці всі приколи, бачите, з воротарями. Ну, типу, я не знаю. Можливо, хтось з вас і трейдер на воротарях. Я знаю, деякі з вас гарно заробили монет, а деякі з вас були взагалі забанені за це діло. Тому будьте обережні, якщо ви продаєте такі карти, старайтесь продавати хоча б сімдесят відсотків від максималки. Не ставте по максималці, тому що це дуже небезпечно. Також е, з того контенту, який мене страшить, це те, що у нас буде скоро вісімдесят чотири сім апгрейд. Це як новий апгрейд. Я думаю, можливо, це буде нова крутилка. Е, також вісімдесят шість плеєр Hero Pick, вісімдесят вісім Icon Pack, вісімдесят вісім Birthday Player. Також ви бачите, тут і Golazo, Hero ікони доступні будуть. Ось, в великій кількості вісімдесят чотири, сорок п'ять, вісімдесят п'ять, п'ятдесят. Як я розумію, ці паки будуть доступні в магазині. Ну, але, як ви бачите, ea Sports під кінець сезону старається максимально монетизувати ем, свій, свій продукт. Не знаю, Можливо, в зв'язку з тим, що гра, ну, жахлива і грати її досить важко, і ніхто не отримає задоволення з ком'юніті, граючи цю гру. Ось, ну, типу, ком'ю... ну, і перегляди, я думаю, ви бачите в людей, і стрімерів топових. Все-таки це відрізня... відріз... відражається на е, те, що в грі. Тому ea sports єдине, чим вивозить, це контентом якимось, але цей sell-off, цей, ну, заробити гроші любою ціною, насправді трішки напружує. Історію, дивіться, я очікую, що все-таки паніка буде. Я заінвестував в багато карт, але я вам радити інвестувати в них не можу. Тому що я хочу подивитися, наскільки сильно буде в паках сипати. Це раз. Е, є небезпека, що pack weight може бути важким, і багато карт може просісти. Наприклад, мені страшно за, там, за Піряса, тому що там оверрайн може грати справа, зліва, здається. Е, Вінісіус зліва. Ну, Вінісіус карта дуже дорога, і якщо подивитися на зливи, ну, вінгерів лівих особливо, я її не бачу. Тому, типу, будьте максимально обережними. У мене є багато Піресів, я брав і по сто п'ятдесят навіть, ну, я вже втрачаю дуже сильно на ньому. Я її брав і по сто тридцять. Тобто, в мене карти змішані, я їх кручу на лінивця, я думаю, з половини точно вийду до контенту. Я хочу мати кеш, мені страшно, може бути і еволюція. Тому, ну, страшненько. Неста був сьогодні сто шістдесят з копійками, це ніби виглядає як гарна ціна для Алехандро Нести. А от інші карти, саме дорогі, я вам пропоную так. Давайте дивіться по ситуації. Якщо ми зустрічаємо контент, і контент говно, давайте закупимося. Тому, ну, типу, минулого разу спрацювали дешеві карти. Тобто цього разу, я думаю, і Неста може спрацювати, і Зенеті може спрацювати, і Райт може спрацювати, і Перез може спрацювати. Але нам треба все-таки побачити, що по контенту. І якщо ці карти почнуть добирати, я думаю, я закуплю. А так, до контенту, я думаю, все-таки я втечу з них. Ну, з більшості карт. Ось, я взяв Ройса багато, і по сто сімдесят, і сто сімдесят п'ять, і сто вісімдесят. Теж думаю, можливо, перед контентом я з нього втечу, візьму нуль або невеликий плюс. Мудрик, він був чотириста шістдесят, вже п'ятсот двадцять. Я думаю, на найближчий час теж з нього втечу, тому що, ну, є страх, що він може просісти від Вінісіуса. Ну, є дійсно в мене переживання. Де Йонг, я думаю, це одна з тих карт, яка максимально рідкісна, яка може після контенту відскочити. Тому я буду з ним пильнувати, він мені дуже цікавий. Те саме Мане, якщо Мане там сильно просяде. Ну просто Мане, кажу, Мане він конкурент і Мудрик конкурент е, тому самому Вінісіусу. Якщо Вінісіус буде, ну, не, не супер дорогим, не супер дорогим, наприклад, там мільйон, або мільйон двісті, мільйон триста, я думаю, це повпливає на лівих вінгерів, тому що Вінісіуса будуть збирати. Е, дивіться, також, з того, що цікаво, я би вам радив затарити свій клуб, наприклад, взяти того самого, а, я не знаю, Рейндерса, декілька карт можна взяти. Якщо ви побачите, що Бучанан відскакує, це його мінімалка сорок двісті п'ятдесят. Якщо ви бачите, що він відскакує, він вже там, наприклад, сорок одну тисячу коштує, сорок дві, я думаю, варто поснайпити по мінімалці, тому що, Він має популярність. Але я кажу, треба бути уважним, якщо він відскакує, якщо не відскакує, не чіпайте, якщо по мінімалці, не чіпайте. Свансен на по мінімалці. Мапілон було сьогодні нижче ста десяти. Я думаю, це ціна, яка мені цікава особисто за неї. Альба двадцять три тисячі, двадцять дві тисячі, ніби непогана ціна. Данжума як рейтинг, можна взяти пару карт. Той самий, мені подобається, я взяв багато Мілітао, тому що він гіперлінк під Вінісіуса. Я думаю, в нього вже інвестують люди. Але Мілітао, він як свіжа карта, як карта, яка максимально ще метова, яку ea Sports забустили. Тому, я думаю, він має шанси піднятися. Я брав до сімсот тисяч, маю штук шість, напевно. Тому я почекаю. Девід тримає теж популярність. Я думаю, Девід — це такий дешевий біст, який дійсно може після контенту вирости. Тому пильнуйте за ним. Я думаю, нижче шістдесяти можна взяти кілька карт і вже поекспериментувати. Тому що дешеві карти переважно спрацьовують. Це, але якщо ви бачите, що він не спрацьовує, там годину після контенту, дві-три, ну, тобто, ну, будьте обережними. Тому що на цьому ринку дуже легко втратити монети. Ви мусите реагувати по ситуації. Також, якщо ми говоримо про живі карти, тому що у нас на вихідних будуть матчі. Якщо ви бачите паніку і маркет вмирає, на кого варто звертати увагу? На карти, які мають матчі. На вихідних у нас грає і Діас а, грає у нас, грає у нас а, Ян Коуту, грає Деклан Райс, грає Матсон, но Матсон гра з Баварією, там нічого цікавого. Гюндоган, в них матчі, Гюндоган ще має шанс на апгрейд. Той самий Педро Поро, він тридцять ка, в них матч з Лутоном. Шанси забити чотири м'ячі Лутону невеликі, але на хайпі, можливо, він підніметься. Тому він теж як варіант може спрацювати. З цієї команди, тут хто ще живий залишився? Залишились дівчата, це само Келі, Мажі, але дівчат матчі через два тижні. Також матчі живих карт Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, вони теж аж через два тижні. Здається, дев'ятого квітня у нас Ліга Чемпіонів повертається, тому в нас ще багато часу, тому на ці карти суто під швидкий фліп так, але як інвестувати наперед до матчів, напевно, не варто. З цієї команди, з живих, є Конате. Конате за Францію зіграв останню гру. Ось, тому він в формі, я думаю, він зіграє за Ліверпуль. І тут пильнуйте, якщо він, наприклад, сильно просяде завтра, ну не знаю, можливо, вийде якийсь дешевий центральний захисник, можливо, буде ще якась еволюція, хто його знає. Якщо він просяде, я думаю, для вас це, напевно, одна з найкращих інвестицій, тому що перед матчем він вискочить. Теж є дівчата, але я кажу, дівчата, у них матчі не скоро. З героїв Макманемана з Ліверпулем, виходить, одна гра, ну, і Броліна теж є гра. Маскерано, здається, гра, він теж ще, можливо, має апгрейд отримати. І Рамірес, тому що Раміреса Челсі, вони, якщо переможуть ще одну гру, в них, здається, гра, якщо я не помиляюсь, давайте подивимось, з ким Челсі гратиме. Челсі грає з Бернлі. Якщо Челсі обіграє Бернлі, то Рамірес отримає апгрейд. Якщо Рамірес просяде якимось чином от суто перед матчем, ну, перед контентом або під час контенту, пам'ятайте, що у випадку перемоги Челсі, або там, якщо Челсі поведе в рахунку, Рамірес може стрільнути. Він вже піднявся, але все рівно. І Снейдер, Реалу треба забити всього лише один м'яч в ворота того самого Більбао, і він отримає ще плюс один, тому він теж, можливо, нижче нуль один вісім може бути цікавим і перед матчем, або під час матчу, можливо, буде його варто скинути і взяти прибуток. От такі мої думки. Ну, Бролін, кажу, Броліна там теж є шанс на апгрейд, ще один. У них там гра з майже останньою командою чемпіонату. Тепер на рахунок інформів. Дивіться, позаминулого тижня у нас було вісімдесят два ікс двадцять. Цього тижня у нас що? вісімдесят чотири ікс п'ять. І був потрібен інформ. Якщо ми зараз, в найближчий час, саме, я думаю, в п'ятницю, ні, в суботу отримаємо вісімдесят три ікс десять, а по логіці ми маємо отримати саме вісімдесят три ікс десять, то інформи спрацюють. Я думаю, тримайте пульс на них, вони зараз по двадцять шість двадцять сім тисяч. Я думаю, що якщо вони просядуть під час контенту до двадцяти чотирьох двадцяти трьох, я розумію, це може бути купівлею. Тому що в випадку виходу вісімдесят три ікс десять саме в суботу, я думаю, в суботу, скоріше за все, або щось інше, якийсь інший апгрейд, як ми от з вами і бачили, що Донк запостив вісімдесят чотири ікс сім. Якщо будуть такі самі умови, ну зараз вісімдесят чотири ікс п'ять, а якщо буде вісімдесят чотири ікс сім, то цей все рівно ес бе че буде мати більше попиту, ніж вісімдесят чотири ікс п'ять, і якщо там теж буде інформ, то інформи можуть бути цікаві, тому що зараз оце вісімдесят чотири ікс п'ять, воно тримає ці інформи, але недостатньо сильно, щоб ви розуміли. Ось, і напевно останнє, оскільки у нас вихід ес бе че до контенту, скоріш за все, на того самого Вінісіуса, я вже взяв пару Мілітао, у мене ще були Вальверде, ми закупили інформи, якщо пам'ятаєте, минулого тижня. Ось, то я його теж тримаю, можливо, він теж як лінк спрацює до Вінісіуса. Поки тримаю, не продаю. Ось, а по рейтингу, дивіться, я вам скажу чесно, якби я мав бажання і мав, ну, пару, ну, мільйон просто пасивного доходу, я би набрав вісімдесят четвертий по мінімалці, і особливо мені подобається вісімдесят п'ятий по три з половиною, три і шість. Можливо, під час контенту вісімдесят п'ятий по три і шість можна йти прям all-in. На всі гроші. Кажу, мав би я терпіння, мав би я, можливо, бота, які би закупляв замість мене, я би їх набрав. Тому що тут є шанс заробити там дві тисячі з карти, е, при можливості, можливо, навіть три тисячі з карти. Е, теж дешевий вісімдесят шостий, но шостий, сьомий, восьмий вони в ес бе че не будуть потрібні. Самі дев'ятий, я не думаю, що вони піднімуть рейтинг. Якщо підніме щось на того самого Вінісіуса, то це дев'яносто дев'яносто перший. Ми брали Левандовського, я говорив минулого ролику по шістдесят п'ять шістдесят вісім. Поки тримаю, він вже сімдесят вісім.
на маркеті. Я взяв трішки Хогеберг до тридцяти дев'яти. Вона найдешевша в своєму рейтингу. Я розумію, що її дуже багато на ринку, але вона, можливо, під Вінісіуса і спрацює трішки, можливо, підніметься там три-чотири тисячі. Я вірю в це. І ну і дев'яностий рейтинг, наприклад, ця а, Паскрив, дівчина, так, вона двадцять вісім тисяч двадцять дев'ять. Можливо, її варто закупити теж по такій ціні, з надією на те, що люди будуть збирати Вінісіуса саме через неї і через дев'яносто перший. Тому так, я думаю, тут є гроші, я думаю, якщо будуть збирати Вініка, то ці два рейтинги, вони завжди мають спайк, вони завжди підскакують трішки. Останнім часом рейтинг взагалі не росте, можна сказати, ну мінімально піднімається. Тому чи є тут шалені гроші на рейтинг? Напевно, ні. Ну, але варто вам сказати про те, що я взяв такі карти і, ну, в мене є Хогеберг до тридцяти дев'яти. Я взяв штук двадцять, напевно. Суто так, подивитися, що з того вийде. До контенту її продам, скоріше за все. Такі от новини. Надіюсь, вам було ролик, відеоролик цікавий. Надіюсь, додивились до кінця. Якщо так, коментарі, лайки, підписки — це настільки важливо, ну, це мотивує мене сідати і для вас щось записувати. На цьому в мене все. Бувайте здорові і хорошого вам сьогодні трейду.